Всіх вітаю на моєму каналі. Щойно ми почали обговорювати ініціативи щодо заборони мобілізації після п'ятдесяти років, як одразу з'явились два потужних сигнали з протилежним змістом. Один – це законопроект номер дванадцять двісті двадцять два, який обіцяє захистити чоловіків п'ятдесят п'ять плюс. Інший вже прийнятий закон тринадцять двісті двадцять дев'ять, що відкриває повернення до війська чоловіків після шістдесяти років. Що це? Правове врегулювання чи чергове розмивання відповідальності? Сьогодні ми розбираємо обидва документи детально, з юридичної точки зору, з акцентом на ваші права, ризики і наслідки для кожного вікового сегменту. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал та нагадаю вам про спонсорство, яке відкриє вам персональний юридичний супровід від мене у критичних ситуаціях. Гарного перегляду, починаємо. Так, законопроект номер дванадцять двісті двадцять два, який поданий до Верховної Ради, він пропонує знизити граничний вік проходження військової служби під час особливого періоду до п'ятдесяти п'яти років, виключати з військового обліку усіх, хто досяг цього віку, та надавати повне право на виїзд за кордон без додаткових дозволів, обмежень чи заборон. Це результат численних петицій і суспільного тиску, який тривалий час ігнорувався. Але законопроект – це не закон. І поки його не ухвалено, всі чоловіки віком п'ятдесят п'ять п'ятдесят дев'ять років можуть бути мобілізовані на законних підставах. Спершу В Л К, потім навчальний центр та розподіл до військової частини. Саме так наразі виглядає реальна практика. Директиви, про які багато говорили, це не нормативні акти. Вони не мають реальної сили для громадян і не можуть бути підставою для відмови від мобілізації. В той же час законопроект номер тринадцять двісті двадцять дев'ять вже ухвалено і передано на підпис президенту. Він дозволяє приймати на військову службу чоловіків віком понад шістдесят років за їхньою формальною письмовою згодою. Але закон скасовує добровільність обліку. Тепер осіб можуть внести до військового обліку навіть без їхньої ініціативи, якщо вони є кандидатами на службу. Ключове формулювання можуть бути взяті на облік добровільно, замінено на вносяться до обліку як кандидату на контракт. Раніше виключені з обліку чоловіки шістдесят плюс тепер автоматично можуть знову потрапити до реєстрів Т Ц К. Механізму відмови або виключення з обліку у таких випадках не передбачено. Це правова прогалина, яка створює ризик фактичного примусу. Для чоловіків шістдесят плюс прописано такі умови. Письмова згода командира частини, без неї службу пройти неможливо. В Л К необхідно бути визнано повністю придатним. Контракт сроком на один рік підписується після згоди та медичного висновку.
Обов'язковий двохмісячний випробувальний термін, під час якого командир визначить, чи відповідає особа умовам служби. Важливо, у разі незадовільного результату випробування контракт розривається. Але знову ж таки, ініціатива не у військовослужбовця, а у командира. Так чи можна ж вийти з контракту? Підставами для дострокового припинення контракту є непроходження випробувального періоду, це службова невідповідність та загальні підстави, які визначені законом України про військовий обов'язок та військову службу. Водночас немає механізму самостійної відмови від підписання контракту. Це означає, що людина, яка формально погодилась, фактично не зможе вийти за власним бажанням. Тому як наслідок маємо, це законопроект номер дванадцять двісті двадцять два, щодо статусу він ще не прийнятий, мета – захистити чоловіків п'ятдесят плюс, добровільність присутня, щодо обліку це виключно з обліку, контракт не передбачений, виїзд за кордон без обмежень. Натомість закон номер тринадцять двісті двадцять дев'ять це він ухвалений, переданий на підпис президенту, мета його – дозволити службу чоловікам шістдесят плюс, добровільність формально так, фактично вона обмежена. Щодо обліку, це повторне внесення до обліку, контракт на один рік плюс випробування, виїзд за кордон, поки що немає інформації. Так, суперечності між законопроектами очевидні. Один обіцяє соціальний захист, інший розширює повноваження щодо залучення до війська. Мої рекомендації та дії. Перше, це перевірте себе в обліку, особливо якщо вам шістдесят плюс і ви колись були виключені до дві тисячі чотирнадцятого року. Друге, відстежуйте долю законопроекту номер дванадцять двісті двадцять два. Підписка на мій канал допоможе бути в курсі. Третє, підготуйте заяви, документи, фіксуйте обставини, якщо отримаєте повістку. І четверте, поширюйте це відео, розголос захищає. Тому, як ми бачимо, два різні закони, два сценарії. Але права громадян мають бути у центрі. Наша задача – вчасно інформувати, аналізувати і не мовчати. З вами був адвокат Дмитро Мамчик. Підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, приєднуйтесь до спільноти спонсорів. Тримаємо юридичну оборону разом. До зустрічі в наступному відео.